Пане Тарас пише, дев'ятий останній поверх, гіпсокартон з потолка краще зняти. Я би так не сказав. Значить, дивіться. Тут декілька моментів. Давайте на, знову ж дамо схему, щоб це було зрозуміло, тому що інформації так недостатньо і так категорично я би цього не робив. Значить, дев'ятиповерхівки – це панельне будівництво, і там у нас зазвичай був плаский дах, потім технічний поверх і потім дев'ятий поверх. Ось, бачите? І там доволі часто засипаний керамзит. Справа у тому, що якщо ви подивитеся на характеристики цього керамзиту, ну, назвати його утеплювачем доволі, знаєте, так важко, вже років двадцять-двадцять п'ять. Тому що коли з'явилися більш ефективні утеплювачі, більш розповсюджена стала мінеральна вата, потім пінопласти, звісно, що керамзит використовується лише як наповнювач для легких бетонів. Все. Як керамзит він не розглядається, ну, ніде, тому що він малоефективний. І ось тут і виходить, чому немає однозначності, тому що в залежності від того, наскільки якісно у вас зроблено це утеплення, у вас буде відповідь. Я би на вашому місці зробив би оцей от пірожок, заглянув би на горище, подивився би, що там, тому що якщо це більш сучасний будинок, тут може лежати мінеральна вата, наприклад, двадцять сантиметрів, а може лежати десять сантиметрів і потім лахмоття оборваної вати, відходи і так далі. Тобто треба подивитися саме, от наскільки якісно зроблено тут утеплення. Після цього на калькуляторі Cadee Pro, е, так, я зараз не можу просто переключитися, тому ви вибачайте, я вам напишу. Ви заходите на цей сайт, на калькулятор, це український, пане Володимир його розробляє, покращує. Заганяєте, там є розрахунок суміжного перекриття або горищного перекриття, і ви заганяєте оцей от пірожок. Гіпсокартон, повітряний замкнутий прошарок, залізобетонна плита і товщину вашого утеплювача. Після того, як ви це загоните, ви подивитеся графік температур. Зверніть увагу, яка температура низа, моноліт, низа вашого перекриття. Якщо вона знаходиться там плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів по розрахунку, да, то в принципі ніяких проблем немає. Ні з натяжною стелею, ні з гіпсокартонною стелею. Але якщо вийде так, що у вас там товщина керамзитового утеплення двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і температура поверхні буде десять градусів, Ну, тут питаннячко. Проблеми можуть виникнути. І в першу чергу вони можуть виникнути от саме от в цих місцях. Бачите? От. У мене було декілька консультацій, коли люди своїми силами покращували утеплення технічного поверху, саме над своїм поверхом. І я там їм давав пораду, що вони прибирали керамзит в сторону, клали більш ефективний утеплювач в зоні своєї квартири, засипали керамзит назад і утеплювали оці от торцеві стінки мінімум на один метр мінеральною ватою. Якщо ці роботи виконати, ви зменшите енерговитрати через ваше перекриття, у вас одразу буде більш висока температура, вам буде самому значно комфортніше знаходитися в цій квартирі, тому що ви зменшите тепловитрати. Да, можна сказати, проблема ЖЕКа, проблема О С Б Б там і так далі, но в цій квартирі живете ви. Тому, якщо фінанси у вас є, якщо у вас є така можливість, можна розглянути, доутеплити, тому що якщо це старий будинок, ну, вірогідність, що він погано утеплений, висока. Зрозуміло? Але перевірити, є проблема чи не, не буде чи не буде проблеми, ви можете завдяки розрахунку, завдяки теплотехнічному розрахунку.